Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 8 лютого в області протягом усього дня очікується мінлива хмарність. У Черкасах буде 0 градусів вдень, вночі до мінус 5. В Умані та Звенигородці хмарно. Тут синоптики прогнозують вдень до мінус 1 градусу, вночі ж стовпчики термометра опустяться до 4 градусів морозу. В Каневі та Золотоноші небо буде вкрите хмарами. Температура вдень 0 градусів, вночі стовпчики термометру опустяться до мінус 6. У Смілі та Чигирині сонце інколи з'являтиметься з-за хмар. Вдень 0 градусів, вночі мінус 5. З вами була Анастасія Романча. Бережіть себе та рідних. Побачимось на телеканалі ВІККА.